Лондонський Арсенал збирається підписати юного футболіста «Динамо». Генеральний директор «Шахтаря» вирушає на перемовини щодо захисника, а Лунін вперше за довгий час зіграв за Реал. Покажемо, як це було. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні ці та багато-багато інших тем опинилися в об'єктиві нашої уваги, тож випуск буде справді насиченим, нам є багато про що вам розповісти. А перед тим, як розпочати, ми звично попросимо вас про підписку на цей канал. Нас 25к, рухаємося далі завдяки кожному з вас. Дякуємо і поїхали. Отож, розпочнемо цей випуск із донецького «Шахтаря», адже команда Маріно Пушича виходить на трансферний ринок і виходить доволі впевнено і доволі активно. Наразі вони ведуть щонайменше двох футболістів. Переходом одного із них вирішив зайнятися особисто Сергій Палкін. Мова йде про захисника Іллю Крупського. За даними «Динамоманії», генеральний директор команди особисто вирушає до Полтави на перемовини із керівництвом зелено-білих. Раніше писали, що гравець міг опинитися у «Динамо» або в одному із клубів американського МЛС. Однак наразі саме гірники є головним претендентом. Можуть поповнити вони склад ще й півзахисником львівського «Руху». Цей клуб, здається, розбирають уже всі, кому не лінь. Так, за даними «Футбол 24», разом із «Шахтарем» на збори до Туреччини вирушив 26-річний опорник Едсон Фернандо. Маріо Пушич буде ухвалювати остаточне рішення щодо хавбека за підсумками його участі у спарингах. Нагадаємо, що Едсон став гравцем «Руху» наприкінці січня 22-го, втім після початку повномасштабного вторгнення відправився в оренду у Бразилію, але все ж таки до Львова повернувся, зіграв 18 матчів і взимку минулоріч знову поїхав в оренду, на цей раз у мексиканський Хуарес. Водночас поки залишається в команді Мар'ян Швед. За даними «Тато Таке», гірники пропонували його оренду львівським «Карпатам», однак Владислав Лупашко не вражений грою футболіста, тож не розглядає його нині як можливе підсилення. Далі до трансферного дайджесту і поговоримо, зокрема, про Артема Бєсєдіна. Я думаю, такого футболіста ви чудово пам'ятаєте. Наразі колишній збірник має дві конкретних пропозиції. Отож, нагадаємо, що з листопада Артем перебуває у статусі вільного агента після того, як покинув казахський Ордабаси. За інформацією румунського видання «Голазо», можливість підписання Бєсєдіна наразі розглядають дві місцеві команди – це Сепсі та Ботошані. Наразі обидві виступають у елітному дивізіоні тамтешнього чемпіонату. Підсилив свій склад і ЛНЗ, які оперативно забрали до себе вигнанця Полісся Богдана Кушніренка.
Хавбек приєднався до черкаського клубу 5 січня, але термін контракту поки не називають. Офіційно про прихід гравця ЛНЗ ще не повідомив, втім відповідні дані вже є на сайті трансфермаркету. До слова, у тому ж ЛНЗ відбулися і структурні зміни, адже новий головний тренер Роман Григорчук починає збирати свій тренерський штаб. Одним із новачків став Сергій Політило, який вже отримав від Григорчука офіційну пропозицію, і він її збирається прийняти. Останнім місцем роботи Політила був одеський Чорноморець. Ну і на завершення до Англії, де Арсенал вже взимку спробує позбутися Олександра Зінченка. На цьому принаймні наголошують журналісти проекту Inside Sport. За їх даними, рішення розпрощатися з українцем керівництво канонірів прийняло остаточно і вже у січні буде максимально відкрите до переговорів. Напишіть у коментарях, у якій команді ви би хотіли побачити Сашка. Ну а далі летимо до Іспанії, адже там сталася справді для нас знакова подія. Вперше за довгий час у воротах мадридського Реалу повний матч провів Андрій Лунін. Українець успішно допоміг своїй команді подолати раунд 1/16 фіналу Кубка. У цьому поєдинку Реал розбив Депортіво Мінеру із 4-го дивізіону із рахунком 5-0. Гості відкрили рахунок вже на 5-й хвилині, забивав Вальверде, далі на 13-й Камавінга перевагу подвоїв, а Гюлер на 28-й довів різницю до 3 м'ячів. У другому таймі забивали Модріч і той таки Гюлер, що забезпечило команді Анчелотті впевнену перемогу. Щодо Луніна, то він провів на полі весь поєдинок, але особливої роботи не мав, відбив лише один удар, а його оцінка за версією Софа склала 6,9. Ну і завершимо сьогоднішній випуск воротарськими новинами, адже і в Англії, і в Іспанії найближчим часом може з'явитися ще по одному футболісту з українським паспортом. Для початку знову про Рух, адже воротар Дмитро Ледвій зацікавив своєю грою низку європейських команд. Як повідомив журналіст Пьотр Шльонка, серед кандидатів є команди саме із Польщі, однак вони не зможуть дозволити собі цей перехід фінансово. Натомість готовий покрити апетити як Руху, так і футболіста певний неназваний клуб з Іспанії. І, як очікується, Ледвій підпише контракт саме із цією командою. Ну і на завершення випуску трансферна бомба, яка прилітає до нас із Англії, де місцевий інсайдер Дін Джеймс повідомив про інтерес до українського воротаря Руслана Нещерета зі сторони лондонського Арсеналу. Повідомляється, що команда Артети має намір підписати до своїх лав нового голкіпера і наразі вже складає шорт-лист. Саме у ньому і опинився 22-річний українець. Окрім Руслана, у списку фігурує також конкурент Трубіна із Бенфіки, це Самуель Соареш. Арсенал найближчим часом, так би мовити, фіналізує свій інтерес, визначиться із пріоритетом та буде розпочинати більш активні перемовини.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще раз попросимо вас перевірити підписку на канал, якщо її немає, оформлюйте. Ну і тисніть на вподобайку. Уся ця активність неймовірно допомагає нам розвивати свій проект. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.